Чотирилапі лікарі у місті добра проводять заняття з каністерапії, де собаки допомагають дітям розкритися та подолати страхи і фобії. Детальніше про те, як проходять заняття, розповідаємо вже за мить.
На цифру 3 ми ставимо 3 кормушечки, так?
Три.
На цифру 2, так, одна. Якщо правильно, вона буде їсти, так? Ось так. Цифра 3 правильно, цифра 1 також правильно.
Собака не лише кращий друг людини, але й свого роду лікар, адже спілкування з чотирилапим товаришем допомагає дітям відкритися світу. Тож у місті добра проводять заняття з каністерапії.
Каністерапія – це метод, який дозволяє збалансувати психоемоційний стан, відновлення через різні вправи, заняття, завдання, які відбуваються разом з собакою, проходять ці завдання, і діти отримують психічну і фізичну реабілітацію.
Одна з головних проблем, яку допомагає подолати чотирилапий друг – страхи і фобії. До прикладу, під час першої зустрічі діагностують, як контактує дитина з собакою.
Якщо, наприклад, дитина боїться, то вона взагалі не зайде, тому що от її страх не дозволяє зайти в приміщення. Да? То таким чином нам потрібно що? Потрібно запросити ще когось, того, хто не боїться, і за допомогою тої дитини чи дорослої людини, яка не боїться, можна показати наглядний приклад цій дитині, яка має страх, що не все так страшно, і ці заняття відбуваються на відстані. Тобто спочатку дитина спостерігає здалеку, вона сідає собі в іншій частині кімнати і просто спостерігає, як інші комунікують з собакою.
Таким чином, спілкування дозволяє побачити, на якому рівні психологічний баланс дитини.
Якщо є страх і фобія, зазвичай ці діти закриті, замкнуті, вони не комунікують, вони не бажають спілкуватися, вони затиснуті, ну якось ну, в дискомфорті, скажімо так, ну, того, як би вони могли почувати себе краще. Якщо ж діти легкі відкриті, то вони зазвичай біжуть в обнімку. Дивлячись на таких дітей, ти бачиш, що в принципі якби все в їхньому житті більш-менш стабілізовано, ну, мається на увазі, що відносини, психологічний, емоційний стан.
Дуже важливо, що на території міста добра знаходиться притулок для собак-хвостики, де перебувають чотирилапі друзі, які пережили жахливі моменти. Частина з них потрапила сюди прямісінько з місць воєнних дій, частина приїхала разом з переселенцями, а з деякими жорстоко поводилися.
Нам вдалося трансформувати їх на любов. Зараз кожного з них обожнює якась дитина. Вони приходять до своїх собак, проводять з ними час, вигулюють на повідку, чистять їм зубки, шиють одяг.
Бавляться з ними. Навіть є конкурс, коли вони створюють собі однакові луки з песиками, і собаки забувають про все зле, що їм зробили люди раніше, чи зраду, чи те, що вони самі залишилися, чи їх побили, і вони відкриваються по-новому.
Тетяна Дубіцька, Марія Бузинська, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.